Та й сестри, хочу, щоб ми всі разом сказали слава Богу. Знаєте, ще вчора я не знав, що сьогодні маю говорити слово, що бути на цьому місці я не планував, і ще навіть сьогодні зранку я не планував бути на цьому місці, тому що я був прихворів. Але знаєте, коли мені зранку написали, що потрібно поділитися Словом Божим, я розумів, що мені буде потрібно ділитися Словом Божим через те, що декілька днів тому Бог мені подав Слово, і Бог турбував моє серце, мені нагадуючи це Слово кожен день. І знаєте, я задавався запитанням, Боже, чому? Я десь задавався цим питанням, я казав і десь роздумував, що я не маю ні там проповідати, ні в іншому місці. І знаєте, але Бог чомусь турбував моє серце, і вчора ми також були з братами на одній молитві, і верталися з цієї молитви, і один брат, він розказував багато різних історій, життєвих історій, таких реальних історій, коли Бог, він діяв в його житті. І знаєте, і ні цей брат не знав, ні інші брати, з якими ми їхали, але я знав, що Бог говорить через нього в моє серце. І Бог, він підтверджував тими історіями, тими, які брат розказував, Бог, він підтверджував те слово, яке він мені дав декількома дня, днями раніше. І знаєте, і це ще мені нічого так і не, не говорило, тому що я не мав ніде проповідувати, але зранку, коли я проснувся, написав мені брат і питає, чи я можу сказати слово. І тоді я зрозумів, що Бог цей час весь говорив до мене цим всім словом, цими історіями, через те, що потрібно сьогодні ділитися словом. І знаєте, брати і сестри, порою Бог посилає слово, порою Бог такі обставини складає, які ми не розуміємо до кінця, брати і сестри. Але приходить час, приходить цей правильний час, коли Бог нам відкриває всю картину, і тоді ми розуміємо, чому саме Бог так діє в нашому житті. І знаєте, слава Богу, що я можу бути на цьому місці, і що кожен з нас є на цьому місці, і я вірю, Господь, Він буде говорити до наших сердець на цьому місці. І я б хотів сьогодні ділитися коротко тим словом, і буду читати перше місце, це буде книга приповістей Соломонових, четвертий розділ, двадцять третій віршик. Є записані такі слова. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І знаєте, я це місце я не раз читав в своєму житті, і я не так над ним задумувався, але оцей останній час Бог почав торкатися мною, торкатися мене цим місцем і говорити до мого серця, що це є такі серйозні слова, брати і сестри. Каже, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Бо наступні слова, таке пояснення каже, бо з нього походить життя. І знаєте, Бог почав таку думку вкладати в моє серце, що Те, що ми зараз, брати і сестри, проходимо в своєму житті, те, що ми проживаємо в своєму житті, які обставини ми зараз проходимо в своєму житті, це є результат того, брати і сестри, що ми колись в серце своє поклали, що ми колись в серце своє впустили. Те, що ми зараз проживаємо і проходимо, це є результат того, що ми колись впустили в наше серце. І знаєте, брати і сестри, можливо, колись ми впустили якусь думку в своє серце, а воно дало життя, і сьогодні я, я проходжу певні обставини в своє життя, тому що я колись допустив думку в своє серце. Можливо, я допустив якесь бажання в серце своє колись раніше, і воно дало життя, брати і сестри, і сьогодні через те, що я колись пустив своє серце, я проходжу те, що я сьогодні проходжу в своєму житті. А можливо, я колись пустив гріх в своє серце. І це, що я зараз проходжу, це, що я зараз жну в своєму житті, це є результат того, що я колись посіяв своє серце. І оці слова, брати і сестри, скоріше я їх так не розумів, скоріше я над ними так не задумувався, але Бог почав сильно говорити в моє серце останнім часом над цими словами: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя, брати і сестри. І знаєте, Бог почав говорити і згадувати різні історії з Писання. І перша історія це була про Давида. Ми всі знаємо цю історію, коли він вийшов прогулятися, брати і сестри, і він побачив жінку, брати і сестри. І коли він би побачив, побачив та й пройшов собі і пішов далі. Ні. Але він впустив серце своє, брати і сестри. Він побачив, йому сподобалось, і він це впустив серце своє. Він впустив цей гріх в серце своє, брати і сестри. І ми знаємо, що як далі все пішло і пішло. І ми знаємо, до чого дійшло, брати і сестри. І ми знаємо, що прийшлося проходити в йому в житті, які, які він обставини потім проходив в своєму житті, як він багато жав за це, брати і сестри, як він багато, брати і сестри, плакав за це і страждав за це, через те, що колись він пустив серце своє, він впустив серце своє, а воно дало життя. І прийшло так, що він прийшов багато, щоб жати в його житті. Наступна історія, брати і сестри, мені згадується, це було записано в Дії святих апостолів про Ананію і Сапфіру. Коли вони продали поле, коли вони продали маєтка свого, брати і сестри, і вони вирішили поклати, покласти в серце своє обман, що вони продали його за меншу, за меншу суму. І вони приходять до цих апостолів, брати і сестри, перше приходить Ананія, і він називає цю суму, і ми знаємо, що з ним стається, де він стає мертвим, брати і сестри. Потім приходить його дружина, називає цю саму суму, і з нею стається це саме, брати і сестри. І їх двох поховали. І знаєте, заплатили велику ціну за те, що вони поклали в серце своє обман. Вони поклали обман в серце своє, і це, і це воно дало життя. Воно дало життя, брати і сестри, і їм велико прийшлося платити за це все. Велико прийшлося за це все платити через те, що вони поклали в серце своє обман.
І наступна історія, брати і сестри, мені згадується, яка є записана в Буття. Це є історія про Каїна і про Авеля, брати і сестри, яка вона дуже добре, вона описує цей вірш, який я перший читав, що над все, що лише стережеться, серце своє стережи. І знаєте, Авель і Каїн, вони принесли Богові жертву. Вони двоє принесли жертву, і Бог, він зглянувся над жертвою Авеля. Він прийняв цю жертву, йому ця жертва вона була до вподоби, а жертву Каїна Бог відкинув. І знаєте, Каїн, він сильно розізлився, він сильно розгнівався, і він сильно мав обіду велику, брати і сестри. І знаєте, але в сьомому віршику Бог говорить до Каїна такі слова, каже, в дверях гріх підстерігає, і каже, до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Дорогі брати і сестри, Бог, він попереджає Каїна, каже, близько біля серця твого є гріх. Близько він так біля серця твого, каже, але ти маєш панувати над ним. Він не в серці твоєму, він біля серця твого, але ти не впусти його в серце своє. Стережи своє серце, Каїн. Каїн, стережи своє серце, не впусти гріх в серце своє. Ти маєш панувати над ним. Бог, він попереджає Каїна і каже, стережи серце своє, бо прийдеться багато платити, прийдеться платити велику ціну, якщо ти впустиш цей гріх в серце своє. Але ми знаємо, брати і сестри, де Каїн, він впускає цей гріх в серце своє. І наступний віршик є написано, що Каїн, він вбиває брата свого. Бог, він попереджав Каїна, брати і сестри. Бог, він попереджав і казав, Каїн, гріх є близько до серця твого, але ти не впусти його в серце своє, не впусти, стережися, Каїн, стережися, ти маєш над ним панувати. Але Каїн, він впускає цей гріх. І знаєте, брати і сестри, я коли це згадував всі всі історії, коли Бог нагадував мені, коли Бог він говорив до мого серця, я розумів, брати і сестри, Бог найперше говорить в моє серце, Бог найперше щось хоче сказати в мені, Бог найперше щось попереджає мене, щоб я стерігся, брати і сестри, щоб я беріг своє серце, що, можливо, щось є в моєму житті, брати і сестри, де мені потрібно берегтися, де мені потрібно поставити якусь цю ограду, брати і сестри, і берегтися, щоб я щось не впустив в серце своє. Але я знаю, брати і сестри, Бог поклав мені це слово, щоб сьогодні сказати сьогодні до церкви Його, щоб сьогодні, брати і сестри, ви, дорогі брати і сестри, і я сьогодні, ми берегли серце своє, щоб ми сьогодні не впустили гріх в серце своє, щоб ми сьогодні не впустили недобру думку в серце своє, щоб ми сьогодні не впустили недобре бажання, яке є неугодне Богові, брати і сестри, в серце своє.
Бо ми будемо жати за це, брати і сестри. Якщо ми впускаємо щось в серце своє, воно породжує життя, брати і сестри, і прийде час, і нам прийдеться жати за це, брати і сестри. Тому Господь сьогодні говорить до тебе і до мене, дорогі брати і сестри, стережи серце своє, бо з нього походить життя, Авва Отче. І я сьогодні, брати і сестри, я не знаю, до кого Господь говорить, але Господь сьогодні попереджає когось, як попереджав Каїна, брати і сестри, десь, можливо, гріх близько до серця, десь, можливо, цей гріх так близько, але Господь сьогодні говорить до твого і до мого серця, стережи серце, стережи своє серце над усе, що лише стережеться. Бог не каже сьогодні десь життя своє стережи, Бог не каже десь себе стережи, здоров'я своє стережи. Так, це є важливо, брати і сестри, але Бог сьогодні говорить до твого і до мого серця, стережи своє серце над усе, що лише стережеться, бо з нього походить життя, брати і сестри. Це є серйозні речі, це є серйозні речі, ми порою не задумуємося, брати і сестри, ми порою впускаємо часто в своє серце багато чого, брати і сестри, але ми задумуємося, задумуємося вже тоді, брати і сестри, коли ми починаємо жати, і тоді сльози, і тоді плач, і тоді біда в нашому житті, а тоді Бог до нас говорить, а я казав тобі, а я казав тобі серце своє стережи, а я тобі казав, постав охорону над серцем своїм, а я тобі казав, бережи серце своє. І знаєте, брати і сестри, Бог сьогодні говорить до наших сердець, і Бог сьогодні закликає, бережи серце своє. А можливо, ти сьогодні не зберіг серце свого, можливо, ти впустив в серце своє гріх, можливо, ти щось інше впустив в серце своє, і ти бачиш, як ти зараз жнеш в своєму житті, і ти бачиш, як сльози на твоїх очах, і ти бачиш, в сім'ї твоїй не все добре складається, бо серце своє ти не зберіг, бо ти впустив туди в серце щось, що було неугодне Богові, і воно дало життя, і сьогодні це відображається на твоєму житті, і ти сьогодні жнеш, і сьогодні сльози в твоєму житті, і ти знаєш, і ти знаєш, за, за що, брати і сестри, але сьогодні є на цьому місці Господь, який є милуючий до тебе і до мене, який сьогодні є на цьому місці, брати і сестри, як ми вже чули, і Він сьогодні є Бог, який прощає, брати і сестри, і Він є Бог, який сьогодні готовий обтерти твою сльозу. Він бачить, як ти томишся в своєму житті, Він бачить, брати і сестри, і знає, але Він сьогодні чекає покаяння від тебе. Він знає, за що, брати і сестри, і ти знаєш за що. Можливо, не знає ніхто інший, але знає Бог і знає ти, брати і сестри. Але Він сьогодні є на цьому місці, і Він сьогодні чекає, коли ти прийдеш до Нього, такий, який ти є, і скажеш: Боже, я втомився такий, я втомився так жити, я втомився платити цю ціну, брати і сестри. Я знаю, Бог, Він буде милувати, брати і сестри. Я знаю, Бог, Він готовий сьогодні обійняти своєю любов'ю. Я знаю, Бог, Він готовий сьогодні простягнути свою руку милості До тебе і до мене, брати і сестри, але сьогодні прийди до нього, прийди сьогодні до нього, і сьогодні до тих, до кого Бог сьогодні говорить, до кожного з нас Він сьогодні говорить, серце своє стережи над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, що ми взяли з цього урок, брати і сестри, і ми, і ми стерегли свої серця, і не допускали туди ні гріха, ні того всього, що Богу є неугодне. Я хочу, щоб ми зараз схилили і молилися перед Його лицем. Амінь.